Я перепрошую, це вантажне відділення?
Вантажне.
Діма, завозь!
Куди відправляємо?
Донецька область.
Донецька область? Ох ти, йолки-палки, а що це? Як мені його оформити?
Ну, це на подарок. Дрель німецька. Ну, в житті як буває, да? На сайті одне показали, прийшло. Діма, глуши! Зараз насверлиш тут.
Яка оголошена вартість?
А яка мінімальна?
200 гривень.
210 пишіть.
Я перепрошую, а скільки воно важить вообще?
60 тонн.
Ого!
Чого? 60 тисяч кілограм.
А у нас тут взагалі відділення від 30 кілограм. А, тут нормально. А, хто оплачувати буде?
Підождіть оплачувати, у нас ще пересил. Женя, завозь!
Я не поняв, а це що?
Фумігатор.
І скільки у вас таких?
16.
Я хто оплачувати буде?
А чого ви злитесь? Ви ж самі запакували.
Хто буде оплачувати?